Генерації. Новий рандомний світ. Ми робимо саму більшу цю, да, покращена е, генерація. Так, рівнини сорок, гори двадцять. Добре. Пагорби е, давайте зробимо менше. Зробимо ліс у центрі. Ні, ро- робимо пустку в центрі. Ну так як в нас було. Бо ми, типу, походу появляємося в, пу- в цьому, в сосновому лісі, так. Е, що зробимо? Зробимо, коротше, сосновий ліс трошки більше. Ну ні, не зробимо більший. Ми зробимо все майже порівну. О, отак я робив. Основа світу. Не знаю, що це означає, але напишемо дум-дум. <laughs> І зробимо самий більший, да? О, такий. Е, якість цього зробимо високий. Міста зробимо е, багато. Е, природи багато. Річки.